Існує два види мутака. Я розповім вам про свій досвід. Тобто перший вигляд мутака – це коли ви приїжджаєте і вам виплачують гроші на життя. В моїй ситуації це було 4 тисячі крон на 2 тижні, тобто на місяць це 8 тисяч крон. Я приїхала з дитиною, якому на той момент було до 4 років. І другий вид мутака – це коли вас годують, вам не виплачують кошти, а вас повністю забезпечують всім необхідним. Можливо, видаються невелика кількість грошей на місяць для того, щоб придбати якесь там морозиво, якісь такі невеличкі, невеличкі речі. Якщо ви маєте мутак, де ви отримуєте гроші, як, наприклад, я 8 тисяч крон на місяць, ці кошти ви витрачаєте на їжу, на одяг, ну, на все, що вам необхідно. Вам видається карточка тимчасова, якою ви розраховуєтесь в магазинах, і з цієї карточці в магазинах ви можете зняти готівку, якщо, ну, вам це необхідно. Стосовно мутака, в якому я мешкала, в нас був готель. Це була така невеличка комуна на 3 тисячі людей. Готель був досить старий, там вже він не функціонував як готель, і тому там зараз живуть біженці з різних країн. Тобто є номери, де є тільки диван і туалет і ванна, а є номери, де є ще й невеличка кухня. Якщо ви їдете родиною, то вам дають номер з кухнею. І диван, коридор, ванна, ну, тобто такий невеличкий номер. Приїзду мені видали дві таких великі коробки, новою була постіль, нові подушки, а також були кастрюлі, тарілки, це все було необхідно нове отримане. Якщо у мене своя кухня, то мені трошечки більше повезло, тому що я там якби сама хазяйка. А є кухні, які общі, там треба буде дотримуватися правил, які будуть написані, прибирання. Не завжди, звичайно, люди дотримуються. Знаєте, бувало, приходили, наприклад, люди приготувати поїсти, а там грязно на кухні або плита грязна. Ну, таке не дуже приємне. У мене були конфлікти, якщо чесно, із-за пральних машинок, тому що там на кожному поверсі було дві-три машинки, іноді якась могла не працювати, постійні черги, дівчата прали свої речі по 3 години, вони ставили на ці максимальні режими. Якщо можна попрати за годину речі, вони реально по 3 години прали там якісь 2-3 кілограми речей. Ну, тобто ці конфлікти, вони, да, бувають, це, типу, навірно, нормально. Ну, мені було таке схоже трошечки на якийсь табір, табір для дорослих. Ось такий цікавий досвід. І 3 місяці мені вистачило. Звичайно, деякі люди там знаходяться більшу кількість часу, бо їм надаються, наприклад, комуни, а в комунах немає житла, і тому вони більшість часу знаходяться в мутаках. Або, наприклад, людина не отримала колективний захист, вона чекає індивідуальний захист, який ще жодному українцю не дали індивідуальний захист, і вони весь час мешкають в цих мутаках. Ну, звичайно, на постійній основі це важко ділити постійно якийсь бит з іншими тобі незнайомими людьми, і там вони змінювалися досить швидко. Ну, це так важко. Ось така історія моя. Кому було корисно, пишіть в коментарях.